Добрий день. Значить, у нас тоді друге зразу ми почнемо питання про звіт, так, про у нас доповідач тут Михайло Юрійович. І про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Таращанської міської ради у 2024 році. Пані Оксана Валеріївна.
Так, пропонується проект рішення про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Таращанської міської ради та її виконавчими органами у 2024 році. Реалізація державної політики у 2024 році здійснювалася відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, відповідно до методичних рекомендацій, постанов Кабінету міністрів та інших нормативно-правових актів, що регулюють взаємовідносини у сфері господарської діяльності. Повноваження щодо підготовки висновків та рекомендацій з питань регуляторної політики, контроль виконання рішень, подання звітів щодо регуляторної політики, погодження проектів рішень, перед внесенням їх на розгляд покладено на комісію, постійну комісію міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, роботи з молоддю, реалізації державної регуляторної політики, засобів масової інформації, зв'язків з об'єднаннями громадян. В умовах воєнного стану регуляторна політика здійснювалася на підставі закону, так як і до воєнного стану. Лише рішення про встановлення місцевих податків та зборів та податкових пільг і сплати місцевих податків та зборів у період воєнного стану можна проводити без рекомендацій Державної регуляторної служби, а лише через сесію Таращанської міської ради. Таким чином, Таращанською міською радою протягом звітного періоду було прийнято рішення про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відміну від земельної ділянки на території Таращанської міської територіальної громади у 2024 році, 23 травня. Відповідно до вимог статей Закону України про засади державної регуляторної політики з метою оцінки застосування регуляторних актів та досягнення цими актами цілей, задекларованих при їх прийнятті, здійснювалось базове повторне періодичне відстеження їх результативності. Дані відстеження здійснюють відповідні структурні підрозділи, які відповідальні за розробку регуляторних актів. Так, впродовж 2024 року розроблені заходи та здійснено одне базове відстеження, 4 повторних та 10 періодичних відстежень результативності регуляторних актів. Звіти про базове повторне та періодичне відстеження висвітлюються на сайті Таращанської міської територіальної громади у розділі «Регуляторна політика». Станом на 1.01.2025 року загальна кількість діючих регуляторних актів 15.
Кожен акт проходить знову ж таки відстеження щодо відповідності чинному законодавству. Так, і одним із основних принципів запровадження регуляторного механізму є прозорість і публічність. І саме для реалізації цих принципів та з метою інформування громадськості, залучення їх до здійснення міською радою та її виконавчими органами регуляторної діяльності на офіційному сайті Таращанської міської територіальної громади розміщені розділи, де громадяни можуть ознайомитися з регуляторною політикою Таращанської міської ради та її виконавчих органів. Всі регуляторні акти, прийняті Таращанською міською радою, відповідають принципам державної регуляторної політики щодо діяльності, адекватності, ефективності, збалансованості, передбачуваності, прозорості, врахування громадської думки. Робота щодо приведення діючих регуляторних актів до вимог чинного законодавства триває на постійній основі. Ну і підсумовуючи викладене, необхідно зазначити, що державна регуляторна діяльність Таращанської міської ради та її виконавчих органів у 2024 році здійснювалася з дотриманням норм регуляторного законодавства України.
Дякуємо.
Дякую. Питання якісь, зауваження?
Немає.
Немає. Дякую за звіт. Приймаємо. Так, наступне питання про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку по нашій громаді за 2024 рік. Тетяна Олександрівна.
Так, доброго дня. Упродовж року здійснювалася реалізація заходів і завдань програми соціально-економічного і культурного розвитку на 23-24 рік, але ми звітуємося вже безпосередньо за 24 рік, що у нас було виконано. Дані заходи і завдання вони реалізовувалися за допомогою комплексних і цільових програм, які діяли в нас на території громади, яких було у 2024 році 24. Фінансування відповідно заходів і завдань також здійснювалося через ці комплексні і цільові програми. Я не буду більше зупинятися на кожному з напрямків, там освіта, медицина, культура, тому що всі керівники перед цим прозвітувалися. Так? Скажу, які нам не вдалося реалізувати проекти, які у нас були закладені. Це Іспанський сквер, який у нас призупинено поки що в зв'язку з тим, що в нас військовий стан, так, воєнний стан і обмежене фінансування на різні напрямки. Тому ці проекти нам не вдалося реалізувати. Іспанський сквер, проект «Археологічна спадщина Таращі», де біля пожежної частини там мало розміститися ще одна споруда. Капітальні ремонти доріг також перенесено у програму на 25-26 роки. Проте нам вдалося реалізувати також незаплановані проекти, які були не заплановані цією програмою. Це такі як капітальний ремонт ерудиту, який у нас зараз проходить, опорна кухня, інклюзивний дитячий майданчик і народний FPV. Можливо, у вас ще якісь будуть питання.
Ні, дякую.
Ні, відстежуємо, чуємо, знаємо.
Питань, да. Да, питань немає. Чекаємо закінчення війни, потім реалізацію всіх проєктів.
Будемо надіятися.
І попередніх, і нових. Дякую.
Так, наступне питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Нечипоренка Івана Михайловича на приміщенні Володимирського ліцею Таращанської міської ради. Інна Павлівна, будь ласка.
Відділ культури, розглянувши звернення ініціативної групи про встановлення меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Нечипоренка Івана Михайловича на приміщенні Володимирського ліцею. Згідно документації було проведено засідання історико-культурній спадщині, де оглянуті всі були документи. І просимо, керуючись законом України по охороні культурної спадщини та на підставі положення про встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок, розглянути питання про встановлення меморіальної дошки на приміщенні Володимирському ліцею захиснику України Нечипоренку Івана Михайловича, який загинув 4 жовтня 2023 року.
Дякую. Я думаю, що тут зауважень і питань не буде. Вже це питання обговорювалося, да.
Вже ж піднімалося, да.
І <clears throat> громадськість обговорювала, відповідно, всі профільні інстанції пройдені, тому підтримуємо. Дякую. Так. Наступне у нас питання про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися закладами культури Таращанської міської ради.
Відділ культури, молоді, спорту та туризму просить затвердити перелік платних послуг. Вони аналогічні, як і у 2024 році. Потрібно вам зачитати?
Ні, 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 ні. Це знайомилися, то.
Ми знаємо.
Да, я думаю, що теж тут питань, зауважень не буде. І...
Він аналогічний, як у 2024 році.
Да, дякую. І у нас <clears throat> шосте питання – це про демонтаж пам'ятного знака на честь воїнів Таращанського полку, які відзначились у боях за встановлення радянської влади на Україні 18-20 роки минулого століття по вулиці Героїв Небесної Сотні, 2, Тараща.
Так, відділ культури, молоді, спорту та туризму, розглянувши звернення, яке надійшло нам про демонтаж пам'ятки. На даний момент дана пам'ятка вона є вилучена з Державного реєстру нерухомих пам'яток, а також керуючись законом про охорону культурну спадщину та про засудження комуністичного та національно-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та пропаганди їхньої символіки, були проведені опитування серед жителів міста Таращі, де взяло участь 115 осіб. І на даний момент 78% жителів проголосували за демонтаж даної пам'ятки. Тому просимо розглянути питання щодо демонтажу даної пам'ятки.
Да, ну, <clears throat> питання це вивчалося дійсно.
Вона вже
Ну, на сьогодні саме Іменно сам пам'ятник. Я б, ну, моя думка, що можливо його самого не демонтувати, а поставити пам'ятну табличку вже, допустимо, загиблим воїнам, які там з Таращанщини.
Ну, це архітектори мають вирішувати, можливо, це неможливо, це, ну, то, що демонтувати ту суть, яка там є, це зрозуміло.
Да, ну так, можливо. Демонтувати однозначно, тому що да, це ми підтримуємо відносно демонтажу, просто там, так би мовити, в технічно виготовлений майданчик вже місце є, де можна встановити.
Ну, це вже робоча група по проектуванню буде визначатися.
Да, робоча група. Поки підтримуємо, да, <clears throat> підтримуємо в цілому, оскільки воно вилучено. Так. Наступне питання про внесення змін до програми запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознаками статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми <clears throat> по Таращанській міській територіальній громаді на період до 2025 року. Будь ласка, Лариса Василівна.
Шановні депутати, члени комісії, саму програму зміни ми не вносимо як такі якісь серйозні глобальні. Мова йде тільки про те, що оскільки ми в лютому запустили роботу програми для кривдників, ну, почалась така робота. Дві людини зараз приймають участь, ходять на ці програми, ходять, ну, вже нібито навіть самостійно, проходять окремі заняття. Відповідно, робота показала, що передбачається організація самого процесу виконання цих робіт. А це означає забезпечення технічними можливостями, там, папером, зошитами, фломастерами і так далі, і так далі, і так далі для роботи, <clears throat> яка передбачає в тривалості не менше 3 місяців з одною людиною. То ми просимо профінансувати нас захід в програмі, так і називається, для організації роботи з кривдниками в сумі 5 тисяч гривень.
Зрозуміло, дякую. Питань, зауважень не маємо. На жаль, радує, що у нас не так багато кривдників.
Чотири, ні, вони є. Зараз два проходить і ще два прийшли ухвали суду. Але так цікаво, оскільки міська рада поінформувала всі зацікавлені установи і органи про те, що ми розпочали програму роботи з кривдниками, то Таращанський районний суд вирішив, що треба надсилати на виконання і ухвали, яким більше 2 років. Так от, зараз на виконанні реалізації програми, де насильство було вчинене, ухвала суду прийнята по роботі з кривдниками, ще датована 23 роком. Тому і такі особи зайшли на виконання цієї роботи, мусимо організовувати і виконувати.
Зрозумів, дякую. І коротко по наступному питанню, оскільки воно до вашої компетенції, про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей по Таращанській міській громаді на 24 рік.
Угу. Так, в рамках змін до цієї програми ми просимо дофінансувати нас у сумі 70 тисяч і 70 тисяч 400 гривень на забезпечення потреби пакунок малюка, оскільки попередньо виділені кошти ми вичерпали, це було 40 тисяч гривень, ми вже їх вибрали всі, отримали в першому кварталі, ну, ще не закінчився перший квартал, але вже немає в нас фінансування, отримали пакунок малюка, у нас зараз 19 сімей. Тому ми просимо нас дофінансувати з розрахунку ще хоча б на 30 пакетів, 30 таких пакунків в сумі 70 тисяч і 4 гривні. Це один напрямок, який ми просимо розглянути. І другий напрямок – це те нове, чого в нас не було в програмі, але життя показує, що в нас виникла така потреба. Значить, всі знаєте про те, що багатодітною є родина, в сім'ї якої виховується двоє більше дітей, і це статус підтверджується відповідним документом державного зразка. До листопада 2023 року ми видавали всім багатодітним ось такі батьківські посвідчення червоного кольору і сині посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. З огляду на те, що такі посвідчення видавалися, видруковувалися централізовано Міністерством соціальної політики, ось він так виглядав, і ми отримували їх централізовано, видавали своїм громадянам. Ну, зручність користування, сама можливість пред'явити його в разі потреби, то з 23-го року, з листопада місяця, отакі документи почали замінюватись отакою паперовою довідкою формату А4. Ну, навіть зручність, да, отакого використання документа, де тут ще він має 10 разів продовжуватися в залежності від ситуації в сім'ї, ну і такого паперового документа встановленого зразка. Тому є можливість самостійно громадою виготовити отакі бланки посвідчень батькам і дітям нашої громади. З потреби приблизно 50 батьківських посвідчень і 100 дитячих. Ця потреба в сумі складає 14 тисяч гривень. Тому ми просимо підтримати нас, дати можливість нам закупити ці документи, серійні номерні, з погодженням з Міністерства фінансів, для того, щоб ми могли продовжувати роботу для зручності комфорту наших мешканців. Не ось такий документ видавати, а ось такий державного зразка.
Я зрозумів, що вони будуть аналогічно попереднього зразка, да?
Так, вони будуть, виготовлення цього документа регламентується вимогою постанови Кабінету Міністрів, де технічний опис самого документу, яке це має бути тиснення, який це має бути бланк зовні, який папір має бути покладений в основу.
Книжечкою відкриті.
І щодо серії номера, перш ніж виготовляти наше замовлення, ми знайшли друкарський підприємця, друкарський дім САМ, який готовий виготовляти такі документи, і тільки після того, як Міністерство фінансів погодить нам серію номер такого посвідчення. Тому це все законно, юридично підтверджено, пільги підтверджуватиме в перспективі точно так же, як і оцей документ, який виготовлявся Міністерством соціальної політики. Вартість цих робіт 14 тисяч гривень з розрахунку 150 посвідчень. Наскільки вона закриє нашу потребу, поки що невідомо, тому що вже навіть самих таких довідок виготовлено Дитячих виготовлено 68, уже близько 70, ну і батьківських виготовлено в межах 40. Тому якщо люди навіть захотять переробити, а вони мають на це право, то ми вже цю потребу ще яку закупимо, то й вичерпаємо. Але якщо це піде і ми переконаємося в тому, що це логічно, доцільно, то я думаю, що ми тоді звернемося до вас з можливістю дофінансування.
Зрозуміло. Зауваження, запитання.
Ні, нема.
Тоді, шановні колеги, підтримуємо. Дякую.
Дякую.
Так, і у нас залишається одне питання про розгляд звіту міського голови щодо діяльності виконавчих органів у 2024 році.
<clears throat> До ваших послуг. І мені зачитувати, чи у вас вже в ході вивчення є якісь питання?
Ні, ми ознайомилися, які, можливо, у колеги є основні питання, да, то прошу озвучити.
Ну, ми бачимося, все обговорюємо, всі нововведення, всі.
Суттєвих питань немає таких, а такі несуттєві вирішуємо на сесії всі, так що не переживайте.
Я зрозумів.
Так що.
Хорошо.
Ну, наразі тоді, оскільки питань до міського голови немає, з звітом ми всі мали змогу ознайомитись завчасно, тому ставимо на голосування дане питання.
Хорошо.
Так, виносимо на сесію, і там вже по тому всі будемо.
Да. І готуємося до сесії, на сесії.
Хорошо.
Тоді, шановне панство, вам дякую за участь у комісії.